Е, На цьому відео, яке я зараз вам покажу, от скажіть, будь ласка, Т Ц К, влада розказує, що це ІПСО. Е, Той же саме Притула каже, це все ІПСО, це все ІПСО. Е, м, Хто у нас там е, омбудсхер по правам людини? Як він сказав, е, до речі, це ж омбудсмен по правам людини <clears throat> при президенті України в Верховній Раді України, між прочим. Конечно, должность е, звучить дуже громко, е, ну, а його вихлоп як пердеж теж дуже громко. І що він сказав? Він сказав, що е, при всіх е, розслідуваннях е, на е, скарги е, в діях Ц В К е, тільки десять відсотків було підтвердження порушення прав людини, а дев'яносто відсотків е, підтвердження прав, лю- е, порушення прав людини в діях Т Ц К працівників е, не виявлено. Так скажіть мені, пожалуйста, а це що це, блядь, що це, сука, за хуйня, блядь? Вот это вот газовий балончик, е, дитяча коляска. Ну, ви, блядь, людину зараз згребли до кучі, <clears throat> обризгали людей всіх. Е, Це, це мусора, і це мусора. Це не поліція, це мусора, не путайте хуй з пальцем. Е, і, і з яким, блядь, настроєм ця людина має захищати Україну? От об'ясніть, пожалуйста. Ну, з яким? І він должен взяти зброю і боротися за країну, яка забризгала коляску його дитини, всіх отпиздила, його скрутили, да, за сутки, блядь, кинули на передок. Вопросов нет. Вы кажете, что ухилянты, тогда т- какого, сука, хуя Квартал до сих пор снимает видео? Какого, блядь, хуя всі е, м, снимають кліпи, дають концерти? Е, тоді, будь ласка, определение дайте чітко, що вот это вот, вот это, это віпи. Это каста неприкасаемых. Як в Індії. Оце бидло, воно має бути отпижене, воно має бути або вбите в стінах Т Ц К, або забризгане газом, або вбите на передку. Ну, якщо, звісно, доїде це бидло, українці я маю на увазі ці, е, якщо воно доїде до передка. Без почки, без ноги, без глаза, без руки. Правда, опять же ж, касаясь Притули, там В Л К сказала, що в нього трошки е, один глаз е, менше бачить другого, так що йому воювати не можна. Ну, слава Богу, бо воно б і там би, блядь, пиздило б. Що це таке? Поясніть мені, будь ласка.
Человека, что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
Коляска, коляска, коляска!
Что ты делаешь, тварь? Заберет человека, что вы делаете?